Через пару днів я поїду до іншої країни, де проведу 2 місяці, тож сьогодні ми збираємо речі. Оскільки я ненавиджу overpacking, то запхати усе своє добро планую у стандартну валізу розміру S і один рюкзак. Подивимось, що з цього вийде, бо на цьому шляху є додаткові складнощі, про які ми поговоримо у відео.
Я не знаю, як ви, але я все у своєму житті намагаюсь підпорядковувати спискам, де розповідаю, записую вірніше собі, що треба взяти, що я буду готувати на тижні, коли я буду їсти, які у мене заняття на тижні. Тобто я дуже люблю розклади, там, списки покупок і все інше, бо якби не вони, я б забувала, мабуть, найелементарніші речі у своєму житті. Я не знаю, чи є у мене рдук, але я дуже тішуся, коли ставлю чергову галочку навпроти виконаного пункту, і взагалі гейміфікація дуже допомагає мозку зібратися якось і, не знаю, <laughs> створити щось адекватне у цьому житті.
Почнемо з верхнього одягу. Я беру із собою одну легку весняну куртку і дуже сподіваюся, що погода буде вже тепла. Я дивилась погоду на місяць, синоптики обіцяють мінімум в день плюс 3 градуси, тож сподіваюся, що холодніше вже не буде. Також я беру із собою один жакет, блейзер, піджак, я не знаю, як це правильно називається, для більш офіційних подій та зустрічей. Наступні светри: один більш теплий на прохолодний час, інший легший, базовий, сірий. Ще дві сорочки, одна картата, більш неформальна, яку я збираюсь носити не тільки на тілі, а й підв'язувати під пояс. Друга більш формальна у блакитну полосу, але вкорочена, і я дуже рідко її вдягаю. І доки ми далеко не відійшли від гранжу, показую футболку Нірвана, яку також беру з собою. Я її нещодавно вкоротила сама, просто підрізала ножицями. Ще одна футболка – це моя улюблена кольору гакі. Колись це була взагалі-то сукня, яку я купила на секонді за 30 чи 40 гривень. Далі три простих лонсліви, усі вкорочені, два навіть приталених, а ще один лонслів Independence від українського бренду Who Is It, який я сама підшила в ательє, бо мені з моїм зростом, як завжди, все задовге. Останній елемент з верхів – простий чорний базовий топ на усі випадки життя. Також беру дві спідниці, червону шерстяну міні, дуже гарну, я би навіть сказала, трошки святкову. Друга – це довга чорна спідниця, яку я купила пару років тому у вінтажному секонді в Берліні за 8 євро.
Ну і куди зараз без джинсів? Звісно, що нікуди. Беру із собою дві свої єдині пари. Також, звісно, беру із собою трохи домашнього одягу, піжамні шорти, дві домашні футболки та дві пари домашніх штанів. За кордоном я хочу доносити деякі речі і здати їх у переробку. Для цього планую скористатися спеціальними боксами, які стоять у магазинах мережі H&M. Це ні в якому разі не реклама. У цієї мережі є ініціатива, вони збирають одяг, потім сортують його і відправляють на різні потреби – на благодійність, на переробку чи на утилізацію. В Україні ця ініціатива не працює, я дізнавалась і припускаю, що через повномасштабне вторгнення Росії. Проте в Україні є локальні ініціативи, і я, наприклад, здаю стару постіль та рушники у притулки для тварин, а хороший та якісний одяг віддаю на благодійність, дещо продаю у Твіттері або віддаю за донат на ЗСУ. Але буває такий одяг, який вже і не віддаси нікому, особливо домашній, бо він швидко зношується. Тому повезу за кордон і залишу там. І я сподіваюся, що компанія, бренди дійсно дотримуються своїх обіцянок, і це не просто грінвошинг. Наступна категорія – це білизна, шкарпетки і бра. Звісно, поїздку я беру із собою більше такого одягу, але все показувати не стала, щоб не розтягувати час. Слідом йдуть рукавички, які вже повністю покрились ковтунцями, але від того не менш улюблені, шарф-труба, яскрава шапка та бандана, яку я використовую як аксесуар для сумки, тобто підв'язую на сумку, або зав'язую як хустку на шию. Також обов'язково беру із собою рюкзак, і я довго обирала між шопером і рюкзаком, і все-таки вирішила, що я за практичність. До нього беру маленьку сумочку від українського бренду Harvest, як і сам рюкзак, і пару шоперів, щоб ходити в магазини або просто щось покласти. Ледь не забула показати ось такі маленькі дрібниці. Парасолька, хоча у Львові я зазвичай ходжу без неї, сонцезахисні окуляри. Беру ладанку, це така кишенька, виконана з українською вишивкою, і гаманець. Запакувала з собою майже всі свої прикраси. Тут у мене браслет з написом «Донецьк», я сама звідти родом і прожила там до 17 років. Помаранчева прикраса, яку я цього року купила на книжковому фестивалі, де також була ярмарка. Прикрасу посередині мені подарувала подруга, до того купила її на барахолці і сама взагалі не носила. А прикрасу з місяцем мені подарувала інша моя подруга на мій минулий день народження.
Забираю майже всі свої срібні прикраси, срібні колечки на пальці і ось такі милі кульчики. Мені їх також подарувала подруга на минулий день народження, причому вийшло забавно, я сама дуже довго їх шукала, ніяк не могла вихопити в магазині, а вона ось так взяла і здійснила мою мрію. Ледь не забула про взуття. Звісно, я його з собою також беру. Тут у нас одна пара Dr. Martens і одна пара найкращих, найуніверсальніших, найпростіших, найзручніших кросівок у світі New Balance 530-х. З одягом нарешті покінчено. Ця категорія зазвичай займає найбільше місце у багажі, тому що сам по собі одяг доволі об'ємний, особливо зимовий. Багато людей складають одяг як для шафи і кладе їх у валізу. Я завертаю одежу у такі рулети і трамбую її якомога щільніше. Звісно, між одягом залишаються зазори, куди можна сховати одежу поменше, наприклад, білизну та шкарпетки. До того ж, я не використовую вакуумні пакети для пакування, хоча багато людей кажуть, що це дуже зручно. Але мені в цілому не дуже подобається концепція складання меншої валізи у більшу і потім ще у більшу.
Було цікаво, скільки одягу залишиться, коли я спакую свою валізу. Ну, от, власне, залишилось зовсім трохи. В основному тут літні речі. Це моя літня м'ятна ляна сорочка, пару футболок літніх, вишиванка. Довго думала, чи брати її, чи ні. Вирішила все-таки, що не варто, бо не буде ніяких національних свят, наскільки я змогла порахувати. І залишилось трошки зимових худі, один светр, дуже важкий, габаритний, вирішила не брати, пару літніх футболок, ну, а це все не мої речі, тому виходить, що взяла майже все, що в мене було.
Так, підійдіть поближче, ще трошечки. Скажіть, будь ласка, скільки разів на день ви жалкуєте, що у вас так багато одягу? Мені здається, люди про це задумуються тільки коли збираються приїжджати або у поїздку кудись, і їм треба з отакої величезної гори зробити, ну, типу, витиснути найголовніше і якось спакувати у маленьку валізку, а вона насправді здається маленькою, коли ти починаєш у неї щось пакувати. Бо на початку, коли вона просто лежить, ти думаєш, ха, щас ми в цей здоровенний ангар засунемо все, що тільки можна.
З доглядових речей я беру із собою багаторазові спонжі, це чудова заміна одноразовим, резинки для волосся, розчіску, зубну щітку бамбукову, буду пробувати вперше, до того у мене була електрична, манікюрний набор, якому багато років вже, але він досі дуже надійний, бритву і менструальну чашу.
Також я беру з собою твердий шампунь і мило, зубну пасту, засіб для вмивання, тонік для обличчя, ніацинамід, крем для обличчя, тіні для повік, карандаш та підводку для очей, карандаш для брів, туш для вій, кілька помад, пензлі для тіней, хоча мені здається, що руками я наношу їх значно краще, і кілька пробників духів. Такий формат мені, до речі, дуже подобається брати у поїздки, він дуже зручний і комфортний. Всі свої доглядові штуки я пакую в такий чохол. Раніше я їздила просто з герметичним зіп-пакетом, туди складала шампуні, гелі для душу, умивалки тощо. І насправді на сайтах деяких аеропортів, вірніше авіакомпаній, навіть написано, що це правило пакувати рідини у подібні зіп-пакети. Але цього разу мені ніби не потрібно буде нікуди летіти, тому я обійдуся такою штукою. Лиш про всяк випадок заберу із собою кілька зіп-пакетів для підстраховки, в які можна покласти що завгодно. Про це поговоримо далі. Я продовжу вивчати англійську мову, тому беру з собою свої посібники. Так, я на рівні pre-intermediate, не засуджуйте мене. З собою я також беру зошит з англійською, свій універсальний блокнот, де я записую все, і ще один запасний чистий блокнот для нових занять. У поїздці я планую прочитати книгу англійською, у неї доволі простий рівень B1, це просто щоб підтримувати вокабуляр. Також беру стікери і кольорові маркери, аби підкреслювати якісь важливі моменти, і ручку та олівець. Люблю брати свою канцелярію, не знаю чому, так було з дитинства і так залишилось зараз. Ну і без техніки у 21 столітті нікуди. Беру ноутбук, зарядку до ноутбуку, блок для нього, планшет, блок для планшету, павербанк, зарядку для айфона, ліхтарик, годинник, зарядку для годинника, навушники, мікрофон, перехідник для мікрофону і бездротові навушники.
Дивіться, яке гарне сонечко вийшло. Насправді, якщо все локалізувати, то все навіть не так страшно виглядає, а дуже навіть охайно. Ну, принаймні, не по підлозі розкидане і все. Правда, у мене тут от ще англійська, бо у мене ще будуть до від'їзду заняття з англійською, тому залишила поки, потім спакую, головне не забути.
Остання категорія насправді опціональна, я її не завжди з собою беру. І перша штука – це насіння чіа. Хто не знає, це такий суперфуд так званий, який додають у салати, основні страви і навіть десерти. І, власне, я сама люблю готувати з цього чіа-пудінг, бо це корисно, поживно і майже не має цукрів.
І купила я його ще у минулому році, треба доїсти найближчим часом, тому що коли повернуся, у нього вийдуть терміни придатності, тому беру з собою і сподіваюся, що на кордоні не вирішать, що це якісь заборонені речовини. Ще одна штука з категорії продуктів – це мелена кава, але без кофеїну, кава з подвохом. Мені її подарувала подруга, яка багато років працювала бариста. Я у каві взагалі не розбираюсь, але на пачці нам обіцяють нотки груші і ще там чогось, тож будемо пробувати і смакувати. І до неї ж одразу беру з собою термос, тому що я не люблю використовувати паперові стаканчики. Я сподіваюся, що за кордоном в свою тару також наливають каву. Також обов'язкова річ для мене – це мішечки для овочів та фруктів. Я купила один набір у 2022 році і ще один цього літа. І з того часу майже не купую пластикові одноразові пакети, бо ненавиджу зайве сміття. І цю корисну звичку використовую, намагаюсь використовувати принаймні не тільки в Україні вдома, а і за кордоном. І ще один схожий айтем – це багаторазові пластикові зіп-пакети. Штука на всі випадки життя. Покласти продукти в магазині, особливо якісь типу м'яса чи риби, покласти сендвіч на пікнік, спакувати косметику у багаж літака.
І ось ще кілька речей, які я забула показати. Це дезодорант, крем для рук, ібупрофен. Так, у мене дуже скромна аптечка. Зарядка для навушників, рушник і закордонний паспорт. Ледь не забула про нього, добре, що вчасно згадала. І ще одна дуже особлива для мене річ – прапор Донецької області, звідки я родом і де я прожила майже 26 років свого життя. Мені його подарував мій друг, тож тепер у мене є традиція. Я беру цей прапор до кожної країни, де буваю. У мене є фото з Естонії, Німеччини, Угорщини та Італії, і сподіваюся, що скоро додасться ще одне. Тепер точно все. Я все спакувала. Не знаю, чи вистачить цього, дізнаємось у наступних відео вже з-за кордону. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал та на мої соціальні мережі, мій Телеграм та Інстаграм. Посилання залишу в описі до цього відео.